Привіт, це Afemina. Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. В цьому відео я продовжую розбір теми порнографії, але вже з конкретним акцентом – зв'язок в порно та фемінізму. Мої підписники неодноразово питали в мене, чому одні феміністки ставляться до порно негативно, а інші позитивно. В чому тоді суть взагалі їхнього руху? Щоб детально пояснити цю різницю і розставити всі крапки над «і», я вирішила записати відео. Отже, тема стосується так званих секс-війн або порновійн, як їх прийнято називати в академічному та публічному дискурсі. Це низка академічних та суспільних дебатів в США тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих років, які були ініційовані феміністками і стосувалися теми порнографії, проституції і загалом сексу. Отже, чому саме в ці роки і чому саме в США виникли такі дебати? По-перше, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках саме в Америці відбулася так звана сексуальна революція в середовищі хіппі, що дало поштовх до розвитку цієї тематики в суспільстві. А тому тема сексу, моралі, обов'язку і таких подібних речей стали дуже широко обговорюватись в американському суспільстві, яке переживало своєрідну кризу держави загального блага. По-друге, на фоні крокуючої лібералізації суспільного дискурсу в США зародилась друга хвиля фемінізму, в фокусі якої якраз таки був культурно-суспільний контекст. Друга хвиля фемінізму розглядала культурні та соціальні норми, крізь призму яких сприймала жінка та її діяльність. Піднімалась тема економічного та правового дисбалансу, проблем кар'єрного зростання та сексуального самовираження, як наслідок прийнятих в американській культурі догм. По-третє, різноманіття питань і пропозиції їхнього вирішення зумовило розподіл загального феміністичного руху на окремі групи, кожна з яких обирала ті проблеми, які вважала найважливішими, і займалася їхнім вирішенням. Тоді сформувався радикальний фемінізм, метою якого є звільнення жінки від патріархальної чоловічої культури, яка проявляється у стосунках і у ставленні до жінки. Також радикальний фемінізм багато уваги приділяв темі сексуальності і шлюбу, оскільки саме ці інститути, на їхню думку, вважалися головними інструментами пригнічення жінки. Четвертий фактор – це те, що саме в сімдесятих роках почався так званий золотий вік порнографії або епоха порношику, яка тривала з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Це умовне позначення періоду, коли порнографія з такого кустарного аматорського виробництва перетворилась на дуже потужну індустрію, яка впливала і на суспільство, і на економіку. Це породило багато проблем та обговорень стосовно того, що порнографія дуже широко поширюється на різні верстви суспільства і про те, що вона негативно впливає на людей. А феміністки почали говорити про те, що порнографія вона шкодить саме жінкам. Радикальними феміністками порнографічна індустрія почала вважатися як продовження чоловічого домінування, яке вийшло з домашньої сфери шлюбу і шлюбного сексу на загальносуспільний рівень завдяки цій розважальній індустрії у вигляді фільмів для дорослих. І саме через розповсюдження порнографічних матеріалів, на думку феміністок, закріплюється у суспільстві ставлення до жінок як до об'єктів, а сама порнографія вона легітимізує сексуальну експлуатацію жінок. Перші радикальні феміністки, які почали боротися проти порнографії, говорили про те, що порно зображає не жінок, а повій. Вони зверталися до етимології самого слова, яке з давньогрецької перекладається як зображення повій, про що зазначала, зокрема, одна з головних радикальних феміністок Андреа Дворкін. Тобто через такий жанр іде закріплення образу жінки, яка займається сексом, як нечистої, як повії, яка не заслуговує на повагу. І саме такий образ жінки дозволяє сфокусувати увагу на чоловічому задоволенні і домінуванні, перетворюючи жінку на об'єкт. Це негативно впливало на сприйняття сексу і жінки як такої, на думку радикальних феміністок. Також важливим фактором, чому радикальні феміністки вважали порнографію продовженням чоловічого домінування, це те, що порнографію створювали чоловіки для чоловіків. Але радикальні феміністки переймалися не лише культурним контекстом. Порно несе реальну загрозу звичайним жінкам у вигляді насильницького залучення до цієї індустрії, що породжує секс-трафікінг, викрадення жінок і навіть дівчат. Добровільне залучення жінок до цієї індустрії радикальні феміністки абсолютно відкидають і порівнюють це з проституцією, що жінки починають цим займатися через брак можливостей реалізувати себе і заробити в інших сферах, що, на їхню думку, зумовлено сексистською патріархальною культурою, яка не дозволяє жінкам реалізовувати себе у так званих чоловічих сферах, тобто поза домом. Важливою тезою також є те, що багато жінок, які були залучені до порнографічної індустрії в дитинстві, в підлітковому віці або вже в дорослому віці, пережили сексуальне насилля. Також опинялися у скрутному економічному чи загалом життєвому становищі, що дозволяло рекрутерам маніпулювати і залучати обманом їх до зйомок. Вони виступали проти порнографії, а також проти проституції, сексуалізації жінок в медіа, створювали тематичні організації, проводили різноманітні заходи, де обговорювали проблеми сприйняття жінок в культурі і в суспільстві, а також можливості внесення змін до законодавства, які б могли більше захищати жінок. Якщо узагальнити, то феміністки-антипорнографістки вбачають у порнографії таку шкоду: зведення жінки до сексуального об'єкту і позбавлення її особистості, закріплення чоловічої домінантності в суспільстві, секс-торгівля жінками та дітьми, нав'язування нереальних стандартів зовнішності, спотворення сприйняття сексу. Варто зазначити, що деякі лідери антипорнографічних феміністок мали загалом негативне ставлення до гетеросексуального сексу. Зокрема, Андреа Дворкін стверджувала, що будь-який секс – це зґвалтування. Звісно, не всі радикальні феміністки поділяли таку думку, але це дуже важливо для розуміння суті антипорнографічного феміністичного руху. Центральною теоретичною роботою цього руху є книга Андреа Дворкіна, яка вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року «Порнографія. Чоловіки володіють жінками». В ній вона критикує сучасну і так звану історичну порнографію як таку, яка дегуманізує жінок і є джерелом насилля над жінками. Важливим епізодом у антипорнографічній боротьбі став випадок з фільмом тисяча дев'ятсот сімдесят другого року «Глибока глотка», який був одним з перших порнофільмів з довгим сюжетом, який має розвиток, і став одним із символів золотого віку порнографії. Фільм здобув широкого успіху, так би мовити, і зібрав великі касові збори. Але головна героїня фільму Лінда Лавлейс заявила, що її чоловік, який продюсував цей фільм, залучив її до зйомок шляхом насильства і погроз. А сам фільм вона назвала документацією її зґвалтування. Сама Лавлейс згодом навернулась до християнства і стала членом антипорнографічного руху. А лідери антипорнографічного руху Андреа Дворкін та Кетрін Маккінон, яка була юристом, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році намагалися почати судову справу на захист Лінди Лавлейс, завдяки якому вони хотіли захистити не лише її права, а й закріпити за порно статус такого явища, яке порушує громадянські права жінок, є формою дискримінації і загалом порушує права людини. Також цікавий факт, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках радикальні феміністки, антипорнографістки об'єдналися разом із консерваторами у боротьбі проти порнографії. Справа в тому, що з шістдесятих років двадцятого століття тема порнографії дуже активно обговорювалася в сфері законодавства. Одні хотіли легітимізувати, інші хотіли заборонити це. Існувала навіть президентська комісія з питань непристойності та порнографії, метою якої було дослідження впливу порнографії на суспільство і видання експертних висновків на фундаменті яких законодавці мали приймати ті чи інші закони. Ця комісія була створена Конгресом у відповідь на прийняте у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Верховним судом США рішення про те, що люди можуть переглядати що завгодно у себе вдома. Тобто, фактично, це була легалізація порнографії обхідним шляхом. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому році ця комісія з питань непристойності та порнографії рекомендувала законодавцям послабити правові обмеження з виготовлення порнографії внаслідок проведених досліджень. За президентства Рональда Рейгана, який був консерватором з республіканської партії, цій комісії було надане нове завдання з проведення нового дослідження. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році був виданий так званий звіт Міза, в якому йшлося про шкоду порнографії, а її виготовлення та розповсюдження прирівнювалися до злочинної діяльності. Радикальні феміністки, антипорнографістки та консерватори об'єдналися у підтримці цього звіту і спонукали президента та американську владу до законодавчих змін, які б обмежували виготовлення та поширення порнографії. А феміністки з протилежного табору та також представники цієї індустрії, зокрема, серед них були відомі журнали Playboy та Penthouse, говорили про те, що це звіти відповідні законодавчі зміни будуть обмеженням свободи. Друзі, я хочу подякувати своїм спонсорам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати відео. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви хочете допомогти у просуванні цього каналу, можете доєднатися до команди донаторів на BuyMeACoffee. Посилання на платформу я залишу в описі відео. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років формується протилежний табір з так званих секс-позитивних феміністок, які говорили про недопустимість зовнішньої цензури в сексуальній тематиці, адже така цензура може шкодити самій сексуальній емансипації жінок. Також ці феміністки критикували антипорнографісток за те, що ті у своєму дискурсі виключали лесбійок, а також жінок, які займаються бе де ес ем-практиками, де домінування та примус є обговореним та добровільним. Також загалом негативне ставлення антипорнографісток до сексу вважалося перепоною до сексуального самовираження жінок. Серед секс-позитивних феміністок ставлення до порнографії було різне, але загалом воно розглядалося як інструмент, завдяки якому можна змінити ставлення до жінок, до їхньої сексуальності і загалом сприяти сексуальній емансипації. На їхню думку, порнографія як явище не є негативним, а шкоду несе саме те, що в ній зображається. Якщо в порнофільмі демонструються різні сексуальні практики, різні тіла, різні види стосунків, і акцент йде на задоволення не лише чоловіка, а й на задоволення жінки, то загалом е, таку порнопродукцію можна вважати позитивною. Незадоволення у секс-позитивних феміністок викликало саме патріархальний погляд на жінку і на секс з нею. Секс-позитивних феміністок бентежило саме те, що тодішня порнографія створювалась в рамках патріархальної культури, е, чоловіками для чоловіків. Також секс-позитивні феміністки позитивно ставляться до проституції і називають її секс-роботою. Центральною роботою секс-позитивного руху є есей Елен Уілліс «Горизонти хтивості. Чи є жіночий рух просексуальним» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Уілліс пов'язує антипорнографічні заяви з пуританством, моральним авторитаризмом і загрозою свободі слова, і зрештою з придушенням сексуальності. Загалом основна відмінність у сприйнятті теми сексу в контексті порновійн полягає в тому, що радикальні феміністки-антипорнографістки представляли чоловіків як апріорних гвалтівників, а гетеросексуальний секс чисто як прояв їх домінантності. А секс-позитивні феміністки роблять акцент на патріархаті і на тому, що він шкодить не лише жінкам, а й чоловікам. А тому проблема порно і сексу не в них самих, а в тому, що це відбувається і створюється у патріархальній парадигмі. Тому вони виступають за залучення жінок у секс і порноіндустрію не лише як виконавців, а як менеджерів, управителів і творців. До речі, саме завдяки секс-позитивному фемінізму ми маємо таке явище, як феміністичне порно. До речі, ставлення до еротики було теж різним. І не лише поміж цих двох течій, а й навіть всередині антипорнографісток. Деякі антипорнографічні лідери феміністичного руху, зокрема одна з лідерів другої хвилі Глорія Стайнем, розділяла порнографію та еротику. У першій йде акцент на домінуванні, а в другій – на взаємності. Також вона писала про те, що ці два види образів відрізняються так само, як відрізняється кохання від зґвалтування, гідність від приниження, партнерство від рабства і задоволення від болю. Феміністки, які підтримують таку позицію, вважають, що еротика несе позитивні, так би мовити, жіночі сексуальні цінності і не має такого негативного впливу, який має порнографія. Інші антипорнографічні феміністки негативно ставляться і до самої еротики, вважаючи будь-які сексуальні матеріали, які створені в патріархальній системі, негативними для жінок і проявом чоловічого домінування над ними. Андреа Дворкін писала, що еротика – це просто висококласна порнографія. Краще створена, краще задумана, краще виконана, краще упакована, призначена для кращого класу споживачів. Секс-позитивна феміністка Елен Воліс стверджує, що термін еротика є доволі ефемерним і неоднозначним, і що еротика, на її думку, апелює до того, якого сексу люди бажають, а зовсім не до того, аби викликати сексуальні переживання. Також трохи пізніше секс-позитивні феміністки почали розділяти так звану мейнстрімну порнографію та феміністичну порнографію, вбачаючи шкоду і негатив у першій і підтримуючи позитивний вплив другої. Загалом протягом цих порновоєн відбувалися різноманітні дебати та дискусії. Феміністки об'єднувалися в різні організації, відбувалися конгреси та співпраця з політиками. І також ці секс-війни прийнято вважати перехідним етапом між другою хвилею фемінізму, яка тривала з кінця шістдесятих і в сімдесятих роках, до третьої хвилі, яка відбулась у дев'яностих роках. Отже, чому одні феміністки ставляться до порнографії, а також проституції та інших сексуально пов'язаних тем позитивно, а інші негативно? Це залежить від ідеологічного фундаменту, якого дотримується та чи інша група феміністок чи окрема активіст. А якщо вам цікаво дізнатися, чим відрізняються різні течії фемінізму і чому немає єдності та однодумства у загальному феміністичному русі, напишіть про це в коментарях, і я зроблю цікаве відео на цю тему. Як бачимо з наших реалій, у секс-війнах перемогли секс-позитивні феміністки, які виходили з ліберального фемінізму. І у центр уваги ставили звільнення індивіда від системи. В той час як радикальні феміністки, які вбачали свою мету у звільненні жінки від чоловіка та його культури, не досягнули очікуваних результатів. Порнографія, проституція, сексуальне насилля – ці теми і досі дуже гаряче дискутуються в суспільстві. До речі, а таке відоме нам явище, як MeToo, є своєрідним проявом сучасних секс-війн, що говорить про те, що тема сексуальності і досі дуже сильно цікавить і бентежить феміністок і загалом суспільство. А це значить, що наявні пропоновані рішення не є ефективними, і ці проблеми потребують пошуку нових шляхів для їхнього вирішення. А це можливо лише завдяки широкій дискусії, в яку будуть залучені різні групи, і де різні сторони зможуть пропонувати а, свої рішення, де не буде негативного ставлення і клеймування, а де буде співпраця і спільне бажання досягнути загального блага. Адже, як показує нам приклад секс або порно-війн вісімдесятих років, перемога тієї чи іншої сторони зовсім не забезпечує задоволення суспільства і породжує нові проблеми у майбутньому. Друзі, дякую за перегляд відео і не забувайте поставити вподобайку та зробити репост, якщо вам сподобався цей матеріал. Бувайте!